Ось тут, біля центрального входу у ліцей «Сокіл», минулої суботи о сімнадцятій годині дітей знайшла чергова гуртожитку Валентина Рокочук. На момент зйомки жінки на зміні немає. Що відбулося, розповів телефоном директор ліцею Сергій Сторчаус.
До мене, як до директора навчального закладу, зателефонувала чергова по навчальному закладу, що п'ять хвилин назад вона на моніторі побачила, значить, що на центральний вхід навчального закладу мужчина привів двох діток маленьких, залишив їх, двері подьоргав, вони закриті. У нас закриті вони в цей час були, центральний вхід. Вона швидко вискочила, значить, побігла. Він уже в цей час покинув територію, вже був біля калітки на зупинці транспорту. Вона гукнула йому: ви кому ж ви діток залишили? А він повернувся, сказав: вам. Сів у маршрутку і поїхав в сторону Лелековки. І вона до мене зателефонувала, що ж мені робити? Я сказав терміново викликати поліцію. Через півгодинки передзвонив. Вона, значить, сказала, що патрульна поліція вже приїжджали, ждуть криміналістів.
З ліцею дітей привезли в обласну дитячу лікарню.
Стан діточок був задовільний. Зараз діти обстежуються. Дитина чотирьох років Денис та Коля полуторарічний. Дітки соматично виглядають здоровими, але потребують до обстеження.
Додає, в лікарні діти забезпечені всім необхідним. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.